Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку хладник та таролог Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе!
Вітаю вас, радий бачити.
Раді бачити знову вас у себе на каналі. І перше питання – Одеса. Одеса – одне з тих міст, яке найчастіше страждає від атак ворога. Чого ж очікувати місту Одеса до Нового року? Чи є якісь нові загрози?
У нас перша ж карта випадає в форматі дев'ятки мечів. У нас у ворога є улюблена тактика та стратегія дестабілізовувати моральний, емоційний стан одеситів. І е, дев'ятка мечів попереджає, що особливо необхідно бути уважними в вечірній час доби. В нас випадає по е, попереджувальна карта, карта сонця, в форматі того, що найсвітліші, найдобріші дні, е, котрі пов'язані з Різдвом, е, котрі пов'язані з е, Різдвяним тижнем, вони в розкладі випадають як найбільш гострі з точки зору загроз. В нас випадає, ну, все ж так само, по трійки кубків. Трійка кубків – карта праздності, карта е, позитивних ситуацій, коли максимальний час е, святкового настрою, максимальний. Я вже порівнюю Росію, я не знаю, як з Грінчем, котре намагається вкрасти Різдво, вкрасти різдвяний настрій. І в, із позитивного при, ці, при цьому не дуже гарному розкладі у нас випадає на ворога перевернута карта зірки. Тобто ті плани, котрі ворог старанно вибудовує, він не зможе реалізувати в повному обсязі і не зможе отримати такого смаку перемоги саме в цей тиждень до кінця року. І якщо ми кажемо, питаємо стосовно загальних загроз, я б зробив би акцент знову ж таки на карті Сонця. Карта Сонця – це енергетична система, це все, що стосується світла, все, що стосується об'єктів критичної інфраструктури. І другий момент, в нас випадає перевернутий туз пентаклів. Туз пентаклів зазвичай під загрозою можуть бути торгівельні центри, під загрозою можуть бути об'єкти, котрі пов'язані тим чи іншим, іншою мірою з матеріальними питаннями, можливо, це банківські установи або складські приміщення, котрі можуть бути під загрозою. У нас випадає карта циклічності. Карта циклічності йде в контексті того, що будуть намагатися бити туди, куди вже били.
В ті самі міста, місця, і воно виглядає, знаєте, як незавершений, те, що вони не завершили в попередніх періодах, будуть намагатися реалізовувати і е, нести руйнівні процеси саме е, в період до Нового року.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. А, Вікторе, на рахунок Путіна в порівнянні з Грінчем, який викрадає Різдво, ну ви знаєте, <laughs> однаково, як би там не було, Грінч порівняно із цим терористом дуже таке миле створіння. Але ж я хочу повернутися до Різдва. Дуже багато майстрів передбачають, що ворог вдарить масованими атаками саме по Західній Україні, тому що ми знаємо, що відносно цей регіон завжди був найспокійніший. Але ж, чи правда, що ворог планує таку атаку на Різдво саме по Західній Україні? Я зараз говорю про Різдво за стилем, яким ми святкуємо зараз, двадцять четверте грудня.
Поясню, чому майстри, я в тому числі роблю акцент на те, що розклади змінилися. І дійсно, якщо ми кажемо про захід нашої країни, західну частину України, є в нас перша карта страшного суду, котра попереджує, що можуть бути масовані атаки, направлені на руйнівні процеси по трійки кубків. Трійка кубків, знову ж таки, карта праздності, тобто особливий акцент ми робимо на святкові дні. І тут питання в чому? Не вплинути на м, якісь військові об'єкти, не вплинути на стратегічно важливі об'єкти, а принести руйнівні процеси, принести дестабілізацію в регіон. В нас випадає перевернута е, карта миру. Карта миру випадає в тому контексті, що будуть намагатися максимально розхитати ситуацію саме в святковий тиждень. Але попри те, що ворог буде намагатися це, це робити, на ворога випадає перевернута карта тріумфу, тобто не досягне мети, не досягне мети, не реалізує цей план. А, і більше того, в нас навіть, знаєте, вже такий певно настрій, як би ворог не намагався би впливати, десятка кубків – це вкрай важлива карта в цей період часу, тому що це карта сім'ї, карта е, позитивних ситуацій, карта безпечного середовища. То максимально зробіть акцент просто на різдвяні, різдвяний тиждень. Е, в акценті тих загроз, котрі нам показують карти. Тобто перестрахуватися, уникати зайвий раз великого скупчення людей, при можливості е, берегти себе та своїх рідних, тому що ворог дуже підступний, він буде намагатися використовувати в якості важеля впливу руйнівні процеси саме на святковий тиждень.
Ну, тепер би ще хотілося поговорити, Вікторе, і дізнатися вашу думку стосовно припинення вогню після двадцять п'ятого січня. Чи дійсно воно буде, і якщо буде, то як це буде? Це буде там мирна угода, це будуть якісь переговори, це буде наказ, це буде якась подія, можливо, яка дозволить припинити цей вогонь. Як бачите ви?
Це ілюзія. Це ілюзія, тому що в нас, хоча і випадає карта необмеженого вибору, є тобто велика варіативність роз, виходу з ситуації, але в нас перша карта випадає в форматі карти вежі. Карта вежі – це руйнівні процеси, це руйнування планів і руйнування тих е, піщаних замків, котрі ми зараз старанно намагаємося збудувати. У нас такі карти вже випадали на е, передвиборні перегони, що закінчи, почнуть, закінчуються вибори, одразу стане легше, ми одразу будемо розуміти, в якому русі далі рухатися, як далі продовжувати будувати своє життя. Зараз ми хапаємося за інавгурацію Трампа і за його план, що завтра за двадцять чотири години він візьме, е, зупинить війну, але якщо б людина знала, як це зробити, він випадає як відлюдник, тобто є певний план, котрий е, не буде реалізовуватися так, як він хоче.
Угу.
І в нас, <clears throat> у нас з точки зору е, перспективи саме там закінчення або виходу з ситуації випадає дев'ятка мечів. Е, знаєте, в рівним рахунком ми можемо накручувати якусь деструктивну складову або навпаки позитивну, а воно повинно пройти рівно. Тобто ті е, нічні жахіття, котрі ми старанно вибудовуємо, що після інавгурації одразу буде якісь підписання е, договорів і все швидко закінчиться, і ми будемо або задоволені, або незадоволені. Там такого не випадає. В нас випадає повішений, повішений – це підвішений стан, стан невизначеності, стан, котрий може розтягтися е, на більше часу, тобто не місяць, не два, півроку, можливо, навіть більше, ніж півроку.
Хоча будуть пропонувати і шукати вихі-, виходи з ситуації різноманітні, починаючи, в нас в розкладі є туз пентаклів, в нас є туз жезлів, в нас є туз мечів, тобто буде певна варіативність і будуть перебирати варіанти, комбінувати їх, тому що випадає карта необмеженого вибору. Але в нас немає в розкладі, е, в нас немає в розкладі карти пожинання плодів, і більше це, е, знаєте, схоже не на вирішення питання, а на активну дію, е, котра буде слугувати певною відмазкою для Трампа, для адміністрації Сполучених Штатів, для західних партнерів, що ми обіцяли робити все можливе, ми, ми робимо все можливе, але е, карта пожинання плодів немає, а карта перевернутої, карти, карта перевернутої праці в нас є. Тобто дурна праця, дурні спроби вирішити ситуацію, замість того, щоб вирішувати, розтягти е, ситуацію як можна довше в часі для вирішення своїх питань і відводення очей е, людей від реальних проблем та загроз, будуючи інші загрози, інші проблеми в, в інших напрямках.
А, дуже цікаве бачення. Вікторе, також хочеться поговорити про знищення а, військових ка ен де ер на Курщині. А, уже тепер Росія не відмажеться від того, що вони там були, тому що є і фото, і відео. Теж дуже гарна новина, як на мене, що вони будуть удобряти там уже ті землі. Але як це вплине взагалі? Чи вплине це якось, коли ці факти розкрилися, так? Чи е, звернуть світові партнери увагу, чи буде якесь покарання е, Росії, притягнення до якоїсь відповідальності, чи знову це просто буде занепокоєння і це все відкладеться в такий довгий ящик?
У нас випадає карта спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід – це, причому, ви знаєте, в якому форматі? Буде велика кількість конструкцій та осудів, будуть намагання трусити перед обличчям Кремля законами та правом, але в нас питання в тому, що вони або будуть е, брехати і казати, що неправда, не так і тому подібне, і другий момент – відходити від, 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 від відповідальності Причому чи, чи по карті дурня, тобто якісь конструкції, котрі на голову не налізуть. А наступний момент у нас, знову ж таки, висновки не будуть зроблені і буде продовження використовування цієї сили. Причому необмежений вибір показує, що о, може бути така ситуація, котра буде стосуватися не тільки Курського напрямку, а й інших напрямків, котрі будуть пов'язані саме з залученням е, корейців в якості е, людей, котрі будуть йти, ну, на так звані м'ясні штурми. Тобто в нас е, ситуація, виходячи з розкладу, така, що використовували і будуть намагатися використовувати е, цю силу в наступних періодах.
Угу. Ну, це не дуже добре. А також е, сьогодні ми почули таку гарну новину і бачили вже світлини і відео. У нас сьогодні, знаєте, більше про хороші новини. Про підрив генерала-начальника військ радіаційних та, радіаційного та хімічного захисту. Прекрасно знаємо, наскільки от використовувалась хімічна зброя проти військових, проти українців. І вже стало відомо, що до його знищення причетні саме Ес Бе У. Чи будуть ще такі подібні гарні новини? Чи будуть ще знищені люди, які причетні до кровавого терору, до вбивства, до війни?
Е, я вам скажу, що з точки зору перспективи так випадає десятка мечів. Десятка мечів і карта страшного суду, і це не перша, е, перша ситуація, котра буде пов'язана саме з усуненням якихось важливих елементів, котрі дійсно впливають на перебіг подій і мають важелі впливу. Однак в нас за роботою нас, наших спецслужб будуть навіть усунені ті, е, хто не має жодного відношення до війни або тих ситуацій, котрі відбуваються на тут та зараз, усунені, знаєте, як е, під шумок. І усунені вже не українськими спецслужбами, а російськими спецслужбами. Тобто буде йти певна зачистка не е, тих, тих, хто не вгодив, тих, хто представляє небезпеку. Е, і за цими зачистками буде все презентовано таким чином, що наче знов-таки Україна напала, усунула, зробила якісь деструктивні дії, тому що знов ж таки в нас випадає карта маски, брехня, руйнівні процеси і намагання видати одне за інше. Тобто ми будемо продовжувати вирішувати свої ситуації та справи. Росія, в свою чергу, буде за рахунок наших дій закривати свої недопрацьовані моменти і ситуації. Стосовно взагалі загроз хімічних, це дуже важливий момент, що ця, ця ситуація відбувається на тут та зараз, тому що якщо переглядати в контексті двадцять п'ятого року, в нас хімічні небезпеки, отруйні моменти, ситуації, пов'язані саме з ядами, отрутами і тому подібне, вони дуже часто будуть з'являтися на повістці денній як е, важель впливу, е, важель впливу Росії. Е, і знову ж таки, по карті Страшного суду це момент усунення невгодних і тих, хто обіцяв або не виконав свої обіцянки. Я думаю, що тут мова йде про загрози для партнерів Кремля.
Угу.
Орбан, Орбанів, Фіцо і так та тому подібних. Тобто ті, хто намагається підігравати Кремлю, вони знаходяться в наступному році максимальній небезпеці саме від отрут, новачків і тому подібних.
Вікторе, ну мені здається, у нас сьогодні максимально, ви знаєте, такий позитивний вийшов випуск, тому що ми вже насправді втомилися від поганих новин і хочеться чути уже якісь і приємні прогнози, що ми сьогодні і отримали від вас. Тож, я дуже вдячна вам, що знаходите час, виходите з нами в ефіри для прогнозів. Всім нашим підписникам нагадаю, що всі контакти Віктора будуть в описі цього відео. А я не прощаюся, а кажу вам до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.